Офіс президента України і Білий дім підтвердили, що у понеділок президент Зеленський відвідає Вашингтон. Чого чекати від цієї поїздки і що в програмі, ми будемо обговорювати з українським журналістом Дмитром Анопченком, який приєднується до нас із Вашингтона. Отже, Дімо, вітаємо. Станом на зараз це вже остаточно відомо, що і підтверджено, що візит буде.
А, колеги, так, станом на зараз остаточно відомо, підтверджено, що візит буде. Ми точно можемо говорити про понеділок і вівторок. Є багато інформації неофіційної, якою ділилися і дипломатичні джерела, і самі американці. Не можу говорити в ефірі. Те, що ми точно знаємо, що Офіс президента підтвердив понеділок, Білий дім підтвердив вівторок, коли відбудеться зустріч президента Зеленського і президента Байдена. Ну, таким чином, несподіваний дійсно візит, візит, який давно готувався, але тільки у неділю вранці за американським часом була остаточна відмашка, що так, готовий зустрітися президент Байден, ну і відповідно підготували всю, всю остаточну програму.
Скажіть, будь ласка, Діма, а що відомо по безпосередньо по, е, ну, є певна ясність про основні зустрічі?
А дивіться, ясність є абсолютно точно, тому що е, вже підтверджує Білий дім, що буде зустріч із Байденом. Е, це вівторок, це зустріч сам на сам, це приватна і детальна розмова. Абсолютно точно, що буде багато конгресових зустрічей. Тому що, дивіться, ну, головна тема, яка у нас зараз, це голосування за пакет, пакет допомоги партнерам, але найголовніше Україні. І те, що президент Зеленський може і з'явиться у Конгресі, поговорить, я сподіваюся, зі спікером Джонсоном, поговорить з ключовими сенаторами, яким голосувати, у яких тиждень залишився для того, щоб це рішення прийняти. Дуже великі сподівання, що це може вплинути на настрої, це може вплинути на підсумки голосування, це може вплинути на терміни розгляду цього запитання. Тобто буде великий конгресовий день, будуть перемовини щодо військової допомоги, можливий Ллойд Остін, є ще кілька зустрічей, які зараз пропрацьовуються, але по великому рахунку ми точно знаємо, що буде Конгрес і буде Білий дім, тобто буде розмова з Байденом сам на сам щодо майбутнього, ну і буде така, знаєте, детальна розмова з конгресменами і прохання до них поквапитися.
Діма, The Guardian напередодні писав, що синхронно з тим, як президент України буде зустрічатися в Америці з тими, кого ви назвали, прихильники Віктора Орбана будуть зустрічатися з конгресменами від республіканської партії, щоб, ну, звісно, чого вони можуть домагатися? Припинити допомогу Україні, підтримку України. Скажіть, будь ласка, а оці зустрічі не тільки на рівні Орбана, вони зараз е- великі в своїй кількості, оце протистояння тих, хто хоче цю підтримку припинити. Що вам про це відомо? Скажіть, будь ласка, про цей опір.
Дивіться, ну це правда, це, це хороше запитання, тому що на всіх рівнях намагаються зараз виділення грошей для України торпедувати. Я хотів би вашу увагу звернути на пост, який написав Дональд Трамп молодший, і там було навіть образливо, там було навіть принизливо.
І те, що я почув в конгресових кулуарах, мені сказали, невже ти не розумієш, що це президент Трамп в родині так обговорює, але кандидат в президенти не може це писати, і тому твітить його син, твітить Дональд Трамп молодший. Тобто, дійсно, ну, це, це, це серйозний процес, це серйозний спротив, є серйозне намагання зірвати і хоча би затягнути, хоча б щоб Сенат пішов на канікули, Нижня палата пішла на канікули, щоб питання уйшло в січень, щоб можна було більше торгуватися. Тобто, знаєте, по великому рахунку все досить складно. І коли з'явиться Зеленський, ну, є хороші сподівання, що це просто прискорить процеси, тому що одна справа, коли адміністрація Байдена щось просить, ну, а багато політичних конкурентів серед республіканців. Інша справа, коли приїхав великий український урядовий десант, і голова Верховної Ради, і голова Офісу президента, і міністр оборони. Ну, і абсолютно інша справа, коли вже конгресмени дивитимуться в очі особисто Зеленському.
Дімо, зараз дуже багато ем, сенаторів від республіканців дають інтерв'ю, в яких, е, знову ж таки, багато суперечливої інформації щодо України. Відносно того, е, скільки витрачено допомоги, щодо зброї і так далі. А з такою інформацією, е, хто має працювати і чи взагалі ведеться робота на ем, американських засобах масової інформації?
Дивіться, головне, що я чую, а я просто останніми днями постійно в Конгресі, я чую навпаки, ну, певні вибачення, навіть певні такі спроби дати зрозуміти свою позицію від конгресменів-республіканців. Я був на брифінгу Ліндсі Грема, куди він вийшов із ще шістьма своїми товаришами, з конгресменами, з якими він багато років працює, сенаторами-республіканцями. Якраз він говорив, дивіться, ми не проти України. Ми розуміємо, що є питання кордону, що є питання нелегальної міграції, що ми не можемо, не вирішивши його, його повернутися на різдвяні канікули там в Каро-, в Кароліну, повернутися Ліндсі Грему, іншим повернутися в свої округи. Тобто, по великому рахунку, ці сигнали, ці слова, ці меседжі, які говорять американські конгресмени, що це не про Україну, це про внутрішні проблеми, внутрішні протистояння, які були і, на жаль, будуть. Це важливо, це важливо чути, бо ви ж знаєте, що пропаганда і жовта преса абсолютно про інше пише.
Ну і на завершення, наскільки взагалі Білий дім налаштований долати позицію і вимоги республіканців в плані допомоги Україні?
Дивіться, з одного боку, є вже офіційна заява американської адміністрації, говорила про це Карін Жан-П'єр, говорив про це Джон Кірбі, він періодично з нами проводить непублічні зум-розмови і дає більше, глибше зрозуміти позицію американської адміністрації, але ми не можемо це записувати і не можемо це показувати, це така закрита розмова. Є готовність американської адміністрації йти на зустріч і виконувати ті вимоги, які є у республіканців, тобто допомогти розібратися з кордонами.
З іншого боку, по великому рахунку, ну, американська адміністрація, у команди демократів є власні принципи, тобто вони не можуть, не зможуть піти далеко. І, і тому е, так важливий цей візит Зеленського, тому є можливість, ну, знаєте, відійти від ну, внутрішньопартійних суперечок, а згадати і зрозуміти, що це ж, ну, не тільки про те, що там демократи, республіканці щось ділять між собою, це про Україну, це про те, що кожен день затримки, кожна хвилина затримки, вона затримує українську збройну кампанію, вона забирає життя. І знаєте, <clears throat> якщо є буквально півхвилини, то скажу, коли тут була українська делегація, у мене була можливість поговорити з главою Верховної Ради. І я його запитав, ви знаєте, я сказав, головне, з яким меседжем ви йдете на всі ті зустрічі у Білому домі, в Конгресі? І він мені сказав, єдине, найголовніше, що ми кажемо, що зрозумійте, що будь-яка ваша затримка, вона забирає життя, будь-яка затримка погіршує ситуацію на фронті. Досить цього, затверджуйте пакет. Ну, сподіваємось, що так і буде, сподіваємось, що президент зможе переконати.
Діма, у нас є одна хвилина, і я запитаю вас, ви кажете, ваші джерела, ви постійно спілкуєтеся off records. Поясніть, будь ласка, коротко, чому взаємодія медіа і джерел, зокрема в Білому домі, за окремими даними, є ще п'ятдесят відсотків інформації медіа отримує саме з джерел в Білому домі, настільки міцна, чому готові ділитися з журналістами в Америці ось такою інформацією, яка, здавалась би, закритою, заради того, щоб про це знало суспільство?
Дивіться, це чудова абсолютно система. А коли, наприклад, якщо ми дивимося якийсь брифінг, то брифінг транслюється в інтернеті, транслюється в Ютубі, потім вимикається камера і той самий спікер, речник адміністрації, чи Джон Кірбі, чи речник Пентагону, чи речник Державного департаменту може тридцять-сорок хвилин з нами провести і розмовляти, давати інформацію, давати бекграунд. Ми не можемо посилатися. Іноді він дозволяє сказати, що про це кажуть джерела в адміністрації. Тобто, по великому рахунку, це звучить, знаєте, українською так трішки високопарно, що ми там маємо свої джерела. Але це американські чиновники, які підтримують Україну, які хочуть, щоб ми зрозуміли більше їх позицію. І вони діляться, а іноді не можуть щось сказати на камеру, але діляться поза камерою. Ну і ось наші джерела, ось інформація, її дійсно багато. Для американських чиновників дуже важливо, щоб розуміли, чули, ну і бачили те, що є у високих владних кабінетах.
Але так, але в такий спосіб зростає ваша проінформованість і, відповідно, ваших читачів, глядачів, вашої аудиторії. Дмитро Анопченко. Діма, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Журналіст з Вашингтона наживо був з нами зараз в ефірі.